Вітаю, друзі! Сьогодні я хотів би поговорити коротко про ще одну угоду у сфері безпеки, яку 24 лютого 2024 року у Києві підписала Україна з Італійською Республікою. Вона називається Угода про співробітництво у сфері безпеки між Україною та Італією. Вона, як і інші угоди, носить, як я вже неодноразово говорив, декларативний характер. Однак має і суттєві відмінності. Вона є чи не найкоротшою зі всіх інших угод, які підписала Україна, і, відверто кажучи, чи не найслабшою, тому що не містить навіть конкретних фінансових зобов'язань Італії на 2024 рік у допомозі України. Цікаво також, ну, ця угода, як і інші угоди, не передбачає ратифікації парламентами країн, тобто є виключно політичним документом. Ця угода, як і інші угоди, укладена на 10 років, може бути розірвана достроково або можуть бути внесені зміни. Ця угода, як і інші угоди, конкретні якісь зобов'язання, ну, вони не конкретні, але більш-менш хоча б якісь зобов'язання Італії по підтримці України передбачає лише на 2004 рік. Це є суттєвою ознакою всіх цих угод. І ще один цікавий момент, який я сьогодні зрозумів, що ці угоди про сферу безпеки на сайті президента України, тут є такий розділ «Документи», укази, розпорядження, Конституція України, всі документи. Так от, ці угоди містяться не в розділі «Документи», вони містяться в розділі «Новини». Тобто, фактично, навіть сам президент визнає, що це взагалі не юридично зобов'язуючий документ, якось навіть з точки зору того, де знаходяться ці документи. Отже, якщо ознайомитися зі структурою цього документа, то <clears throat> ця угода, як і інші, передбачає співпрацю, декларування, верніше, співпраці в різних сферах безпеки. Це і оборона, це і відбудова, це і санкційна політика, це і обмін розвідданими, це і розвиток військової промисловості, це інформаційна безпека, тощо, тощо. З іншого боку, Україна бере на себе зобов'язання здійснювати реформи також у різних сферах, в сферах державного управління, в сферах управління Збройними силами України, в боротьбі з корупцією, економічні реформи, політичні реформи тощо, тощо. Ця угода також, як і інші угоди, передбачає 24-годинні консультації у разі майбутньої військової агресії Російської Федерації. Тобто ці країни чітко фіксують те, що вони не будуть приймати радикальних рішень в межах поточної військової агресії, яка триває з 20 лютого 2014 року, нагадаю, Російської Федерації проти України. Тому, підводячи підсумок, я хочу сказати, що, перш за все, це найслабша з точки зору формулювання, з точки зору структури угоди зі всіх тих, які підписала Україна до цього. Нагадаю, це угода з Британією, угода з Федеративною Республікою Німеччиною, угода з Францією, угода з Данією, угода з Канадою. Тому і по тексту цієї угоди видно, що Італія, <clears throat> хоча вона є досить потужною економікою в Європі, якщо я не помиляюся, третьою в Європі, надала найменше фінансової допомоги Україні з 2022 року порівняно з іншими країнами. Але ми вдячні і за цю допомогу Італії, але <clears throat> і також будемо сподіватися, що ця угода теж спрацює і все-таки принесе користь Україні. Будемо спостерігати за тим, як будуть реалізовуватися ці широко розпіарені президентом Зеленським та його шапіто угоди <clears throat> в публічному просторі України. Слава Україні!